Доброї години. Сьогодні відео буде відповідь підписнику мого каналу, яка задала таке запитання. Чи потрібно відсаджувати самця, коли він покриє самок, і навіщо це все робити, і чи потрібно це робити? Я вже декілька раз, мабуть, згадував все це у відео, але повторюсь знову. Я відсаджую, от там буквально на днях приведуть. Папочка на законом своєму от відпочиває. <laughs> Значить, самочки приведуть. Коли вони приводять, відсотків дев'яносто в той же день самець її покриває. Можуть бути ускладнені пологи і самка не вчасно може в неї там матка стати на місце, не, не завжди вона може очиститись. Самець відчуває, що самка в охоті, і він її буде спробувати покривати. Скоріш за все, в нього це вийде. Скільки там лишиться малюків, ну, це запитання, на яке, мабуть, ніхто не дасть відповідь. Краще я помічав і робив в тому році десь приблизно на двадцяти двох самках робив такі досліди. Одних покривав в той же день, інших через двадцять там днів, ну, скажімо так, на другу, на третю охоту, в кого як кого як ловив. То народжуваність вища приблизно на півтора-два нутриняти в тих самок, які покривались через одну-дві охоти, тобто не в перший, другий день після народження. Більше малюків. Е, я не знаю, я нікому не збираюсь е, щось там доказувати. Мені абсолютно байдуже. Я для себе висновки зробив, зробив такі і ваш, вам вирішувати, не мені, і що вам робити з вашими нутріями. Я самця відсаджую, причину тільки що назвав. Ще може бути такі малесенькі нюанси. Може, я таке вже помічав, самець в останній місяць перед щенінням самок інколи може там десь трішечки от під час е, вживання їжі може відігнати самку, може злегка її вдарити. Ну, добре, якщо десь вдарить в ногу.
А якщо вдарив живіт, ну, відповідно, мінус одненьке вже може бути, мінус два нутриняти розсмокчеться там всередині і до побачення, і ви їх і не побачите. Самка переведе мало і думай, а чого ж вона так мало перевела? Мабуть, погана самка, а може поганий самець, бо покрив. Ну і далі думай, думай, гадай, а може я щось їсти не так дав, а може води не було, а може, а може, а може. Сто запитань, на які не кожен зможе дати відповідь. Тому я відсаджую, а вам вирішувати самим. Відсаджувати, не відсаджувати. Відсаджую от приблизно, от сьогодні перше квітня, я так розраховував, сто двадцять сьомий день, друге квітня. Він покрив на другий день після підсадження, ну тобто десь на третє квітня може щось бути. Може бути раніше, може бути пізніше. Ну не знаю, побачимо. У мене вийшло так, я б відсадив, чесно кажучи, і на місяць раніше, але просто не виходило з місцем. Просто брак місця. Але зараз вже все нормально. Когось з хлопчиків забив. Скажімо так, молодь, молодь. Ну, тому такі справи. Я відсаджую, самкам даю відпочити, але цей раз я давав відпочивати їм два місяці. А цього разу я їм дам відпочити лише двадцять п'ять днів з моменту, скажімо так, останньої, останнього народження самки щеніння. Ну, я не знаю. Може ж бути інтервал і двадцять п'ять днів. Можливо, так зроблю, що якщо три приведе зразу, на протязі п'яти днів, а остання через двадцять п'ять днів, я не буду чекати і ще двадцять п'ять днів, і відповідно ті самки будуть два місяці чекати. Я пустю його, скоріш за все. Ну, тут вже треба дивитись по обставинам, а може, а може, а так, а так. Тому тут зараз гадати наперед я не хочу. Тому так, от такі справи відсаджую, причини назвав, а ви дивіться самі. Я нікого не, не те, що там примушую там чи ще щось. Такі невеличкі підсказки, а ви вирішуйте. От мені подобається та плачинда. Лимонки такі на вид побільшенькі за золотистих. А там час покаже, Бог, Бог як дасть, так дасть. Ну, мабуть, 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 це все. Тепер іще таке хочу сказати. Дивіться, хочу всім підписникам сказати, таке провести соцопитування, що вас цікавить, щоб я вам відзняв, розповів, показав, можливо, щось доказав. <laughs> Е, пишіть під відео, яке запитання буде назбирає найбільше, чи то вподобаючок, чи то два запитання будуть від різних підписників однакові, значить, на основі тих запитань і створимо в найближчий час відео, яке буде цікавити тих людей. Тому що, ви знаєте, ви задали запитання, наприклад, написали п'ять слів. На ваших п'ять слів мені інколи треба написати сто. Я пишу сто, ви пишете десять із тими словами десять, знову два запитання, на які я мушу відповісти. Ну, це нереально. Це дуже складно і кожному не відповісти. Тому от назбирається якихось там от найбільш цікавих запитань, яких турбує спільнота. І ми на основі цих запитань створимо відео за допомогою вас, підписників. Наразі дякую за увагу. Будьте здорові!